Господу, брати і сестри, за сьогоднішній цей день. Я бачу сьогодні, не знаю, з якого часу почався прямий ефір. Я хочу передати всім тим нашим братам і сестрам на камеру, можемо передати сьогодні тим, які сьогодні не прийшли. Я вам передаю привіт, і нам вас не вистачає, щоб ви це розуміли, знали. Хай вас Бог благословить. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні маємо такий чудовий час, і коли ми співаємо або щось робимо, я за те, щоб робити все якісно. Якщо б на роботі в мене робили щось би неякісно, повірте, це настільки, настільки вражає мене, і я ніколи не погоджусь, щоб ми змінили щось в якості. Я ніколи не погоджусь, щоб клієнт міг собі, як би сказати, подумати, що він отримав би щось би неякісне з нашої, з нашої сторони. Тому чи то спів, чи то проповідь, чи то якась зустріч, вона має бути якісною. Я хочу сказати сьогоднішній цей день, дорогі брати і сестри, що ми читаємо в Римлянам, де Бог каже такі слова, а любящим Бога і призваним по Його волі, все йде до, куди? До добра. Розумієте, все йде до добра. І коли, це як ми слово кажемо все, це значить абсолютно все. Це значить, що в твоєму житті стається і добро, це і зло, все Бог виправляє на добро. І я минулий раз був на, було, минулий раз був на проповіді, я говорив, я говорив так слово, я говорив за те, що, ну, яка, який жаль, яка, знаєте, біда сталася в нас в підприємстві, ракета впала. Да? На сьогоднішній день ми вже два тиж-, три тижні назад як відновилися, і компанія сказала, знаєте що, цей завод нам вже не нравиться, ми новий будуємо. Вибрали місце, затвердили бюджет. Ми кажемо, я не знаю, що будемо з цим робити, з цим заводом робити, ми відновлювати його, мабуть, що не будемо. Я так думаю, коли би вони могли би на це звернути увагу, побудуємо новий завод. І я скажу, це честь. Слава Ісусу Христу! І завжди, як ми зібралися на молитву, завжди треба молитися, ніколи не унивати. Молитися, ніколи не унивати. Я розкажу таку одну історію, мої діти це вже чули, до речі, їх десь не бачу, але вони в записі побачать, почують. Дякую, брат. Коли був малий, я <clears throat> років сімнадцять-вісімнадцять, я був студентом в Тернополі. І ми ходили на молодіжні зібрання. І так Бог положив мене на серце молитися за швидкі, за швидкі. От їде швидка, включила сирену. І просто Бог так положив мене. Я просто хочу з вами поділитися.
Їде швидка, і просто Бог, коли ж мене, я за всі швидкі молився. Не знаю, може це дитинство, але я не знаю. Ну, в общем, я молився так, і через деякий час напарник, з яким я жив разом, і чотири роки з ним жив разом, з одної каструлі їли. Зараз він в Нью-Йорку живе. Він приходить і каже: Олег, ти знаєш? Він же ж не знає, що я молиться, молюся, правда? Ти знаєш, я прочитав в місцевій газеті, що главврач на обід їде під сигнал. Сигнал сирени, главврач лікарні їде собі на обід, щоб швидше йому було. Ти знаєте, я вам скажу так, як ніж в серце. Я собі, ну я малий, сімнадцять-вісімнадцять років. Я думаю, Господи, що ж це таке, а? Що ж це таке робиться? Як же ж це так бути? Я молюся, я... Да? І сьогодні тільки вже, коли стаю дорослішим, я кажу, якщо б не була б моя молитва, його би, такого чоловіка би не викрили би, навірно. Що він зловживає таким своїм службовим становищем. І завжди моліться і ніколи не, ніколи не унивайте. У нас відновилися зустрічі з бригадирами, ну такі, маю на увазі, по роботі. І коли ми закінчимо зустріч, я обично кажу, з Богом, хай Бог вас всіх береже. І це вже проходить вже відновлення, було півтора-два місяці було відновлення. І я задав, я знову місцевим кажу, з Богом, хай вас Бог всіх береже. І от дивіться, і сьогодні я бачу, що якби ми так би говорили, би молилися, то Бог діє по нашим, по нашим молитвам. Знаєте, коли в той день сталося приліт ракети в шість годин, я вже казав, да? Я просто встав, я прокинувся, я не вставав з кроваті. Браття, я от ісповідуюсь перед служителями, навіть з кроваті не вставав, жінка біля мене лежала, вона спала, вона не чула тривоги. Я став на кроваті, даже помолився і далі заснув. І далі заснув, я навіть не чув, які там дзвонки були, які що. Помолився, благословив, робочих було, ну, шість годин починається робоча зміна, а без десяти шість вони вже на роботі. А приліт ракети був в шість тридцять. І всі живі. І всі живі. Всі за-, ніколи не було начальників, ніколи не було керівників відділів. Всі вийшли по інструкції, де мали бути, саме безпечне місце. Ефект двох стін. І всі збереглися. І сьогодні наша компанія, якби вони би не, не дай Бог, би хтось би загинув би, ми були б всі безробітні. Я вам кажу чесно, були б всі би безробітні би. Компанія каже, ви молодці, ми хочемо інвестувати в Україну. Ми віримо, що Україна буде розвиватися. Україна переможе.
Слава Ісусу Христу! Я читаю, я слухав брата, переді мною брат говорив, брат Діма, твоя проповідь запала моє серце. Ну, він тільки статистику одну, з одної сторони сказав, скільки там чоловік виговарює, шість тисяч. Да, то я скажу, жінка виговарює від п'ятнадцяти до сімнадцяти тисяч слів за день. І от коли чоловіка довго вдома немає, приходить, а в неї вже запас із минулого тижня ще сто тридцять вісім тисяч шістсот вісімдесят два слова висказатись. Коли жінка довгий час не говорить, вона починає психологічно себе погано почувати, і це впливає на відносини в сім'ї. Це впливає на відносини в сім'ї. Тому, браття, коли ви маєте дружин, то зверніть на це увагу. Зверніть на це увагу, що з жінкою треба говорити. Ну, більшість вона, звісно, говорить, але ти мусиш з нею проводити час, гуляти з нею. На минулому тижні у нас було так, що ми на тижні гуляли три рази. У нас є свій маршрут, це приблизно займає час п'ятнадцять, час двадцять приблизно, це десь сім-вісім кілометрів. Ми тижня два, напевно, було на тижні три таких прогулки. Чуєте? І дев'яносто відсотків говорить моя жінка. І все нормально. Дітей беремо коли з собою. Скажіть, останній раз, коли ви останній раз гуляли зі своєю жінкою? Майте на це, майте на увазі, дорогі друзі. Це впливає. Ми обіцяли заботитись. Деяких я взагалі ні разу не бачу, що вони з жінкою йдуть. А коли йдуть, то вони йдуть, ніби не знають один одного. І це мені прикро, що віруючі люди вчать любити інших, а самі жінки не дадуть нормальної уваги, нормальної почоту, честі. Читаємо Слово Боже, дорогі друзі, все записано, другий розділ Тимофія, другий розділ, друге послання, двадцятий вірш. А у великому домі є не тільки посудини золоті і срібні, але й дерев'яні, глиняні, і одні для честі, а інші для безчестя. Отже, хто, хто очистить себе від, від цього, то стане сосудом для честі, освяченим, придатним володареві, підготовленим для всякого доброго діла. В кожній хаті є різні сосуди. І в мене вдома є різні сосуди. Є навіть які такі старовинні, глиняні, та які історично вже відпрацювали своє, вони просто можуть стояти. І ми в домі Божому, як би сказати, на полці тут, дуже своєобразні люди, дуже різні люди, дуже різні люди. І це як сосуди в домі, вони необхідні на всяке діло. Якби нам не треба були би, ми б і не тримали би вдома.
І бувають такі, які начервлені, які тріснуті, ми їх викидаємо. Вони не виконують тої функції. Вони не тримають води, не тримають м'якої речовини. Да благословить нас Бог, щоб ми були сильними, крепкими, годними нашому володареві на всяке добре діло. І сьогодні дивлюся, як час так швидко летить, так просто, знаєте, рік за роками, дні, місяці, вже буде в цьому році двадцять років, як я служу Меджибожі. двадцять років. І я хочу сказати, це вже двадцять років. Я хочу думати вже, хто би замінив би мене. Я дивлюся на своїх дітей, дивлюся на ближніх. Я вже не такий молодий. Треба молодих. Молоді вони відважні, вони не знають ще. Знаєте, в розвідку посилають на саме тяжке завдання, знали, да? В розвідку на саме тяжке завдання посилають молодих, бо вони не знають, що це завдання не виконується. Вони йдуть і виконують. Так само і ми з молодості. Нехай Бог благословить кожного з нас, зробить нас сильними, відважними. Я хочу сказати, що наша сім'я, вона біля півроку, рік може, молиться, щоб Бог благословив нашу церкву хорошим пастором. В рік десь або півроку. Якщо літаки, вони втомлюються. Знаєте, желізо втомлюється. Відлітавши якийсь певний час, желізо втомлюється, і він вже не випускають їх. У мене на роботі, наприклад. Я маю доручення, маю доручення своєму, маю, маю, маю доручення від себе для свого співробітника, який може замінити мене в будь-який момент. Будь-який момент. Щоб справа не страдала в будь-який момент. І моя сім'я, вона каже, хай Бог благословить нашу церкву і дасть порядного, молодого. Ну, дивіться, ну, метал втомлюється, тим більше люди втомлюються. І я хочу сказати, це відкрито, це нормально. Я, будучи керівником підприємства, друзі, може не всі знали, я, мабуть, жінка була би, мене би, мабуть, би не похвалила. Ну я вже зараз думаю, що мені робити, як мені бути, мені треба буде залишити це. Ну, звичайно. Як мені підготовитись так, щоб моєму наступнику, який прийде, було легше. Було нормально, щоб я нормально міг залишити, нормально міг з людьми попрощатися. Це вже зараз я вже думаю. Я зараз про це думаю. Станемо наші ноги.